двадцять восьмого травня подвір'я технічного відділу Білгород-Дністровського міського центру дитячої творчості перетворилося на справжню галерею талантів. Тут відбулася міська виставка декоративно-ужиткової, образотворчої та технічної творчості. Ця подія стала частиною всеукраїнських виставок, конкурсів «Знай і люби свій край», «ChildTechExpo» та «Наш пошук і творчість тобі, Україно». Свято дитячої уяви, майстерності та натхнення стало яскравим підсумком творчої роботи гуртків та об'єднань закладів загальної середньої і позашкільної освіти міста за навчальний рік двадцять чотири двадцять п'ять. Організаторами заходу виступили управління освіти Білгород-Дністровської міської ради та міський центр дитячої творчості. У виставці взяли участь вихованці творчих гуртків Центру дитячої творчості, зразкова студія образотворчого мистецтва «Чарівна палітра», казкова скульптура, креативне рукоділля, природа і творчість, судномодельний, юний художник, народні ремесла, а також вагомий внесок у виставку зробили і учні міських гімназій та шкіл. Гімназія номер два, гімназія номер три, номер чотири та номер п'ять, гімназія номер шість та загальний заклад середньої освіти номер сім приєднались до заходу. Відвідувачів вразило розмаїття жанрів і технік – живопис, графіка, ліплення, аплікація, моделювання, вишивка, плетіння, вироби з природних і вторинних матеріалів. Кожна робота – це мікросвіт, створений з любов'ю, фантазією та натхненням. Особливо теплою стала церемонія нагородження. Начальник управління освіти Олена Принц вручила грамоти переможцям та подяки наставникам за їхній професіоналізм і підтримку юних талантів. Ця виставка довела – Білгород-Дністровський – місто, де зростають справжні митці, а міський центр дитячої творчості – це простір, де кожна дитина може віднайти себе, розкрити таланти і зробити перший крок у світ великого мистецтва. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.